Ростов не спить, Ростов горить. У російському місті спалахнув склад, площа п'ятсот квадратних метрів. Відео бавовни опублікував партизанський рух «Скрепачь», який взяв на себе відповідальність за підпал. У їхньому телеграм-каналі написано: все, що приготували для війни, все горітиме. Зокрема, вони стверджують про знищення запасів військової форми для окупантів. Кажуть, далі буде. РосЗМІ повідомляють, що селище Климово у Брянській області теж нині не спало. Його нібито обстріляли касетними боєприпасами. Пошкоджено декілька житлових будинків та господарських будівель. Попередньо пишуть, що постраждалих немає. У Шебекіному Білгородської області вранці повідомляли про вибухи. Місцеві пабліки пишуть, що у місті досі частково перекрито рух. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про прильоти по одному з підприємств. За його словами, постраждалих немає. Снаряди впали на територію промислової зони. Бавовни у Росії не меншає, а паніка зростає. Пропагандистка Маргарита Симонян не може змиритися з сьогоднішнім перебігом подій і з тим, що цивілізований світ продовжує допомагати Україні. Вона пропонує здійснити ядерний вибух, каже, бо вони задню не дадуть і іншого виходу просто немає.
Цели у них становятся все дальше, просто географически. Ставки становятся все выше. И таким образом с нашей стороны становится все неминуемее и все безальтернативнее ядерный ультиматум. Они заднюю не дадут, пока им не будет очень-очень-очень больно. Или пока они не поймут, что очень-очень-очень больно им станет через секунду, ну, например, сегодня. Вот пока они не поймут эту, как у них это есть в языке imminent, да, то есть неминуемую, такую наползающую мгновенную угрозу, пока они ее не увидят, они не остановятся.